Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, п'яте липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Правоохоронці затримали автівку з нелегальними спиртом та цигарками. Перший у Чернівцях конкурс на заміщення посад керівників навчальних закладів цьогоріч не відбудеться. Чернівецькі патрульні поліцейські прозвітували про сто днів своєї роботи. В результаті спецоперації фахівці фіскальної служби та ес бе у затримали автівку з нелегальними спиртом та цигарками. Більше десяти тонн спирту та двадцяти тисяч пачок цигарок на загальну суму близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень везли з Хмельницької області в Чернівецьку і планували переправити в Румунію. Деталі розповість Надія Величко.
Автівка, в якій перевозили спирт та цигарки, після зйомки поїде на спеціальну зону ліцензування. А поки журналісти мають можливість заслухати цікаву розповідь про її затримання.
При зупинці даного транспортного засобу водій пред'явив документи, що в транспортному засобі перевозяться будівельні матеріали. За оперативною інформацією було встановлено, що в автомобілі перевозиться значна кількість незаконно виготовлених підакцизних товарів. Власник цього автомобіля вже попадав в поле зору слідчого управління. Нещодавно у нього вже було вилучено десять тонн спирту. Будучи допитаний, він вказує, що він ніякого відношення до нього не має. Він водій, просто перевозив вантаж. Після цього власники цього вантажу змінили злочинну схему і вже займались перевезенням незаконно виготовлених підакцизних товарів у сусідню область.
десять тонн спирту та двадцять тисяч пачок цигарок завантажили в Хмельницькій області та номери на автівці Чернівецькі. У відомстві стверджують, що, ймовірно, спирт перевозився для виготовлення фальсифікованого алкоголю, а тютюнові вироби призначалися для незаконного обігу як на території нашої держави, так і для контрабанди.
В ході досудового розслідування буде встановлено місця виготовлення незаконно виготовлених підакцизних товарів, А куди, це загальновідомо, він призначався для реалізації на території України і контрабандного перевезення на територію Румунії.
Власне, на цій пачці немає акцизного податку і навіть написів українською мовою. З цього зробили висновок про те, що вона планувалася для експорту.
Ми вважаємо, що ми перекрили злочинну схему. Ця операція тривала вже два тижні, збиралася інформація, підготовились документи, особовий склад був націлений на те, що цей автомобіль повинен проїхати з значною кількістю незаконно виявлених підакцизних товарів.
Наразі за даним фактом здійснюється кримінальне провадження згідно частини першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, яка передбачає штрафні санкції з конфіскацією незаконно виготовленої підакцизної продукції. Штраф за виготовлення такої продукції – тридцять чотири тисячі гривень. Втім, лише у цій автівці спирт та цигарки вартують трохи більше одного мільйону трьохсот тисяч гривень. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Троє порушників намагались незаконно потрапити до Румунії. Під час патрулювання прилеглої території прикордонний наряд відділу Черепківка помітив легковий автомобіль, який був припаркований неподалік державного кордону. Поблизу автівки охоронці кордону затримали трьох чоловіків, один з яких виявився власником транспортного засобу. Чітких пояснень щодо свого перебування біля кордону в нічний час затримані не надали. Двоє із них мали при собі документи. Це двадцятип'ятирічний та сорокарічний мешканці Сторожинецького району, які відповідатимуть перед судом за спробу порушення державного кордону. Третій затриманий документів при собі не мав та представився мешканцем Запорізької області. Наразі останній перебуває у прикордонному підрозділі до встановлення особи та подальшого складання протоколу про адміністративне правопорушення, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Перший в Чернівцях конкурс на заміщення посад керівників навчальних закладів цьогоріч не відбудеться. Згідно прогнозів, вже наступного року. Про це чернівецький міський голова Олексій Каспрук повідомив під час продовження восьмої сесії міської ради сьомого скликання. Окрім того, депутатам довелось вислухати скарги пасажирів маршруток, реагувати на вимоги дружин загиблих учасників АТО, а ще вирішувати важливі питання, які саме в сюжеті.
Продовження восьмої сесії міської ради сьомого скликання, і розпочинається воно з обговорення кадрових питань. Нагадаємо, завершився термін контрактів декількох керівників шкіл та садочків, тому управлінням освіти їх не було продовжено. Відтак мав відбутись відкритий конкурс на заміщення цих посад.
Планували проводити ці конкурси, але батьківські громади цих закладів, педагогічні колективи звернулись до нас з проханням все ж таки продовжити цим людям контракти на півроку, на рік. Вирішили всім продовжувати на рік. Це п'ять керівників, ну, люди такі поважні, в освіті працюють багато-багато-багато років.
Повідомили під час засідання і коли ж планують провести конкурс на заміщення посад керівників навчальних закладів.
Вчора була зустріч з головами батьківських комітетів, директорами шкіл, садочків, обговорили це питання, обговорили, що на серпневій конференції внесемо зміни, запропонуємо зміни до виконавчому комітету внести в положення, щоб виробити, скажімо так, правила гри, всім зрозумілі і е, прийнятні. І в наступному році вже будемо проводити по закінченню контрактів конкурси з директорами шкіл, садочків, відкриті, так як прописано в положенні.
Від питання освіти до питання пільгових перевезень. Олексій Каспрук повідомив депутатам, що тролейбусне управління буде перевізником на тринадцяти пільгових автобусних маршрутах. А опісля мова йшла про обвал конструкції новобудови, яка зводиться на розі вулиць Героїв Майдану та Рівненської.
п'ятнадцятого числа попередньо до нас планується візит голови Державної архітектурно-будівельної інспекції, і місту буде передано повноваження в здійсненні нагляду, контролю за будівництвом. І я думаю, що нам треба буде з вами також підсилити цю службу.
Аби будівництво у Чернівцях відбувалося згідно усіх норм. Відповідні об'єкти невдовзі очікують перевірки. Принаймні про таку потребу йшлося під час засідання. Опісля свої скарги депутатам висловили пасажири маршруток.
Щоб ви сказали одне єдине слово, коли, число, місяць, рік, коли буде е, пільговий автобус е, на Нижню Колічанку.
Надалі свої прохання до депутатів висловила дружина загиблого героя Оксана Зубжицька.
Я обращалась не так давно, когда распределялись излишки э, бюджета города две тысячи пятнадцатого года. Не помню точно, точно цифру, там было сто восемьдесят с чем-то миллионов. Так вот, я попросила, чтобы с этих денег выделили десять тысяч адресно каждому члену семьи погибшего на компенсацию амбулаторного лечения в течение года. Я даже объясню, почему я обратилась с такой просьбой. Да, на государственном уровне государство якобы позаботилось, есть программа, которая нам гарантирует это, но на самом деле это не работает.
Коли ми будемо ділити кошти від перевиконання, такі зміни будуть внесені і, відповідно, будуть передбачені кошти.
Ще одне прохання дружини героя.
Чтобы перед тем, как устанавливать мемориальные д-, доски, были приведены в надлежащий вид, чтобы был проведен капитальный именно ремонт подъездов и прилежащих территорий к подъезду. Я считаю, что эти семьи, эти люди достойны этого минимума, потому что я не допускаю того, чтобы было открытие мем-, мемориальной этой доски на, на подъездах, которые в плесени, на побитой плитке.
Надалі депутати перейшли до питання створення наглядової ради комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго».
Така наглядова рада, яка буде створена відповідно до нашого рішення, вона буде забезпечувати як інформацією нас з вами і громадськість, так і надо здійснювати контроль, скажімо так, контрольного характеру функції і також функції колегіально, скажімо так, консультативно-дорадчого органу.
Більшістю голосів депутати внесли зміни до програми «Захист».
Даний проект рішення, за який проголосували депутати, буде забезпечувати шістсот п'ятдесят шість чернівчан, це інваліди першої групи, підгрупи А, компенсацію комунальних платежів. Ну, це буде фінансова допомога в розмірі двісті гривень кожного місяця.
Серед депутатів розгорнулась дискусія, деякі з них пропонували надавати таку допомогу не лише інвалідам підгрупи А.
І були пропозиції для всіх інвалідів першої категорії. Ну, на жаль, це питання маємо додатково вивчати, тому що, скажімо так, можливості бюджету обмежені.
На завершення надійшла пропозиція від одного з депутатів звернутись до Верховної Ради України із таким закликом: не дозволити провести вибори на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а ще прийняти закон, відповідно до якого визнати війну війною, окупацію окупацією, Російську Федерацію окупантом. Більшістю голосів депутати підтримали пропозицію надіслати таке звернення. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі патрульні поліцейські прозвітували про сто днів своєї роботи. Чого охоронцям громадського спокою вдалося досягти за цей термін, як збираються працювати далі та якою є статистика правопорушень, про це дивіться далі.
Протягом ста днів нової правоохоронної реформи, яка проводиться в Чернівцях, працівникам патрульної поліції вдалося опрацювати більше двадцяти семи тисяч завдань. Серед них крадіжки, бійки, порушення правил дорожнього руху. Як розповідає керівник патрульної поліції міста, за термін роботи зафіксовано велике число водіїв у нетверезому стані.
Днів роботи зафіксовано триста вісімдесят дев'ять водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Також е, на підставі цього ми складаємо протоколи, які пізніше направляємо в суд. І хочу зазначити, що двадцять вісім таких осіб уже позбавлені права керування на термін від одного до п'яти років. Це також дуже, дуже багато. Суд наклав штрафів на чотириста вісімдесят дві тисячі гривень.
Загальна сума штрафів за час роботи поліцейських сягає близько одного мільйона восьмисот тисяч гривень. На даний час порушниками вже сплачено до казни сімдесят відсотків.
Це дуже такий великий відсоток вчасної оплати. Це говорить про те, що люди свідомі стають, люди розуміють, що вони Ну, що вони порушили і вони несуть за це відповідальність, вони не затягують, вони оплачують.
Також поліцейські зазначають, що їхнє завдання не карати громадян, а допомагати їм, тому вони не проти виправданих зауважень в їх бік, що дасть змогу покращити їх роботу.
Ми є нова структура, молода, та структура, яка вчиться, яка вдосконалюється, рухається, по-перше, в правильному напрямку. І будь-які зауваження, будь-які ситуації, всі рівні перед законом, але ми вчимося, ми прагнемо стати кращими, і ми дійсно будемо, думаю, в певній, певній мірі вже є одним з кращих управлінь патрульної поліції в Україні, тому е, наші патрульні вчаться і будь-які зауваження, звертайтесь, будемо вдосконалюватися.
З нагоди ста днів роботи поліцейські запрошують чернівчан прийти в неділю о п'ятнадцятій годині на центральну площу міста. Саме там правоохоронці організують невеличку урочисту частину та цікаві заходи для дітей. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області дев'ятнадцять потенційно небезпечних об'єктів, відсутність ремонту на яких може призвести до паводків. Нашій області держава не виділяла коштів на проведення протипаводкових робіт з дві тисячі дванадцятого року. До чого відсутність фінансування може призвести, дізнайтесь з наступного сюжету. Попри відсутність державного фінансування протипаводкових робіт з дві тисячі дванадцятого року, у дві тисячі п'ятнадцятому Дністровсько-Прутським басейновим управлінням водних ресурсів за рахунок коштів спецфонду було виконано робіт на суму майже мільйон гривень. За ці кошти частково укріпили береги в селах Нижні Станівці, Банилів Підгірний, у Вашківцях розчистили русло річки Глибочок, і це не повний перелік пророблених робіт.
Одною з основних задач нашого управління це і є захист від шкідливої дії вод населення та території краю. Знаєте ви, що значна частина нашої області знаходиться в гірській та передгірській частині Карпат. Тому майже кожного року дана територія відчуває на собі вплив паводкових вод. На даний час на балансі управління є сто тридцять дев'ять кілометрів водозахисних споруд, з яких десь біля двадцяти кілометрів вже потребує ремонту та відновлення.
На поточний рік управлінням подано пропозиції щодо виконання протипаводкових робіт на понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Але план таких заходів й досі не затверджено.
Створено вісім аварійних бригад загальною кількістю сімдесят сім чоловік, відповідна спецтехніка, і створений аварійний запас матеріалів на суму майже півмільйона гривень. Тобто на перший час, на виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, ми готові відреагувати. Зараз вже завершено будівництво двадцяти чотирьох автоматизованих станцій. Десь було нове будівництво, десь була реконструкція існуючих. На них встановлено сімнадцять рівнемірів, дев'ятнадцять опадомірів та п'ять кабельних переправ. І укріплено сімсот сімдесят метрів берега.
Ці системи дають змогу попередити населення, змоделювати рівень загрози і мінімізувати збитки від стихії. Окрім цього, в області проведені й інші роботи.
Уже завершено створення, ну, створено систему оповіщення населення. Вона, звичайно, невелика, але це, можливо, ще ми будемо її продовжувати. Обладнання встановлено в місті Чернівці, в Садгорі, Рогізна та на Калинівському ринку. Також в селах Лужани, Мамаївці Кіцманського району та місті Вашківці і селі Банилів Вижницького району, що також дасть можливість своєчасно попередити населення про ті чи інші можливі там надзвичайні ситуації.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поєднали відпочинок з патріотичним вихованням. У Чернівецькому прикордонному загоні сьогодні зустрічали вихованців дитячого табору відпочинку організації «Ніхто крім нас». Дітям показували експонати музею, дозволили роздивитись справжню зброю, а також дали приміряти спецодяг.
Близько п'ятдесяти учнів загальноосвітніх навчальних закладів області ознайомилися зі зразками зброї та техніки, які використовують прикордонники. Великий інтерес молодь виявила до кулеметів та пістолетів, адже була можливість їх не тільки побачити, а й потримати в руках.
А мені зараз вдягнуто бронежилет, який буде мене захищати <laughs> від усіх. І каска. Тяжка.
Безстроково, якщо за ним доглядати.
Скільки вміщається патрон в кулемет? Ну, магазин першого кулемета.
У Д Ш К в ленту тридцять входить.
На тридцять лент.
Тримай. Цей бінокль має вже встроєний компас. Стрілкове озброєння, яке використовують прикордонні наряди при охороні державного кордону.
Пішли далі дивитися. Днем не А це для ночного бачення.
І що видно?
А нічого. Нічого, це нічного бачення.
Наразі діти відпочивають у військово-спортивному таборі «Ніхто крім нас». Крім звичайних розваг, вихователі навчають їх і дорослим умінням.
Рукопашний бій був, е, стрільба.
Стріля, стрільба, гвинтівки.
Що ще було? Ну, було дуже багато. Нас навчали. Ми, ну, навчались там, там було дуже багато, <laughs> серйозно.
Навчали, як правильно працювати з ножами.
Так, як правильно працювати з пістолетами, зброєю, холодною зброєю.
Проводимо вогневу підготовку, проводимо тактико-спеціальну підготовку, проводимо горно-штурмову, горно-штурмову топографію, тактичну медицину, все, що необхідно, по суті, як кажуть, солдату в реаліях війни. Дітям, з одного боку, ну, буду казати, перші дні це було важко, бо довелося підніматися в сьомій годині, треба робити пробіжки, все, дисципліна. Ну, вже вони втягнулися, як ви бачите, як кажуть, це вже йде перед вами, як кажуть, реальний підрозділ. А потім вже зараз кажуть, що ми хочемо приїхати на наступний рік.
Свої навики та вміння дітям продемонстрували службові собаки. А на завершення учням провели екскурсію по музею історії Чернівецького прикордонного загону. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.